З початком серпня ми дочекалися своїх найсмачніших домашніх помідорів. Сезон томатів тільки починається, але самі кущики уже жовтіють і сохнуть. Адже саме в серпні активно проявляє себе грибкова хвороба фітофтороз, і вона вражає не тільки стиглі помідори, а й ще зелені плоди і всю рослину загалом. Обробляти томати системними фунгіцидами вже не час, бо ж хто хоче зіпсувати свій урожай хімією. Та й навіть біопрепаратами пирскати вже обвішані плодами помідори не хочеться. Але, на щастя, є безліч справді дієвих народних методів, як підтримати рослини у боротьбі з фітофторозом. Ми пропонуємо топ десять засобів для обробки помідорів, за якими не потрібно йти ані в господарчий магазин, ані на базар, ані до знахарки. Ви точно знайдете ці речовини у себе вдома. Отже, поїхали. Йод. Йод – чудовий антисептик, який згодиться як для профілактики, так і для лікування вже заражених рослин. Розводите два мілілітри йоду у відрі з водою і оприскуєте цим розчином кущі. Зеленка. Ще один антисептик. Кущі помідорів зеленішими не стануть, але грибків значно поменшає. Пропорція три мілілітри зеленки на відро води. Фурацилін. Скоріше за все, у вашій аптечці десь завалялися ці дешеві протимікробні таблетки. Тож ви можете приготувати розчин проти фітофтори, розчинивши у відрі води пачку фурациліну, тобто десять таблеток по двадцять міліграмів. Перекис водню. Перевірений роками дешевий і надійний антисептик допоможе врятувати врожай помідорів від хвороби. Пропорція така – дві столові ложки перекису на один літр води. Отриманим розчином відразу ж кропіть томати. Молочні продукти. Фітофтора боїться молочнокислих бактерій, тому ви можете використати проти неї будь-що – молоко, кефір, сироватку із розрахунку один літр молочки на дев'ять літрів води. Єдине, продукт має бути не пастеризований, в ідеалі домашня молочка. Якщо ж берете магазинну, то залиште той самий кефір у теплому місці на добу, щоб він гарненько перебродив. Дріжджі. Звичайні пресовані дріжджі чудово впораються із захистом помідорів від фітофтори. Вам потрібно сто грамів живих дріжджів розчинити у відрі теплої води і цим розчином відразу ж обробити кущі. Часник. двісті грамів часнику, це приблизно чотири-п'ять головок, перетворити на пасту, а отриману кашку розмішати у десяти літрах води. Часниковий розчин не лише бореться із грибками, а й може використовуватися як універсальний інсектицид для боротьби із різними шкідниками.
Харчова сода. Харчова сода здатна досить вдало протистояти фітофторозу. Для приготування розчину потрібно змішати три столові ложки речовини із відром води. Оцет. дев'ятивідсотковий розчин оцту непогано бореться із грибком на томатах на будь-яких стадіях. Тож ви можете приготувати такий розчин: сто мілілітрів оцту розчинити у відрі води. Одразу ж після приготування оприскуйте рослини. Сіль. Сольовий розчин допоможе томатам, якщо ви помітили ураження фітофторою ще на початкових стадіях. У такому разі розведіть двісті п'ятдесят грамів солі у відрі води та оприскайте сольовим розчином кущі помідорів. Як бачите, обирати є з чого. Ви можете зупинитися на кількох методах, які вам більше до душі. Можете комбінувати їх та чергувати між обробками. Адже обробляти помідори від фітофторозу потрібно щотижня, доки кущі плодоноситимуть. І ще один лайфхак на закуску. Щоб розчини надійніше осідали на листі та зав'язі плодів, додайте у рідину, яку б ви не обрали, шматочок господарського мила або ж пару ложок мила рідкого. Мило надає клейкого ефекту розчинам, вони гарантовано затримуються на рослині та здійснять позитивний ефект. Діліться у коментарях, яким із методів ви вирішили скористатися. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть, що корисне ви хотіли б побачити у наступних відео.